Друзі, привіт! Сьогодні ми активно працюємо в Запоріжжі, продовжуємо допомагати людям, які постраждали після а, нового прильоту, який був тридцять першого грудня.
Вітаю! Зараз я знаходжусь на місці влучання російської ракети. Саме за мною прилетіла одна російська ракета і зруйнувала майже цей будинок, зруйнувала багато дахів, багато вікон. І хочу висловити слова подяки міській владі, яка дуже істотно допомагає людям, забезпечує їх будівельними матеріалами, допомагає роботами відновлювати дахи, відновлювати будинки. Компанія «SENSAR» також долучилась до цієї доброї справи, і в цьому районі ми встановили тридцять вісім вікон, допомогли людям. А загалом з початку військової агресії Росії ми допомогли більш ніж п'ятдесят родинам Запоріжжя.
Війна, на жаль, продовжується. Ми міцно тримаємо кожен свій фронт. Хтось передає леопарди, хтось запускає П П О, хтось завдає ударів по ворогу. А ми продовжуємо робити те, що вміємо. Продовжуємо допомагати людям, які в цьому мають потребу. Бо кожен з нас відповідальний за перемогу. Ну і чекаємо її вже скоро.